Усе, що треба знати сьогодні у нашому випуску. Я Ігор Попков. День добрий. Будемо говорити про таке. Масштабна пожежа на великому складі будівельних матеріалів у Києві. Кореспонденти сьогодні працюють на місці. Деталі за мить. Арештований без права на заставу Олексія Сахарова, водія, який влаштував масштабну аварію на проспекті Перемоги, взяли під варту. Спецпризначенці зі штурмом визволяли 12-річну дівчинку. У Дніпрі невідомий зачинив у своїй квартирі маленьку бранку. День бабака. Коли настане весна, що навіщував харківський бабак? 2 місяці арешту без права внесення застави водія Ауді, який протаранив на площі Перемоги 5 автівок, в результаті чого загинула жінка, взяли під варту. Рішення ухвалив Шевченківський райсуд Києва. До зали засідань підозрюваного Олексія Сахарова доправили на каталці у супроводі лікарів. Прокурор наполягав на найсуворішому запобіжному заході, адже підозрюваний раніше неодноразово порушував правила дорожнього руху, а також підозрюється у перешкоджанні роботі журналістів. Він зламав відеокамеру, коли його товариша зловили нетверезим за кермом.
Сторона обвинувачення задоволена рішенням суду. Вважаємо, що ризики, які були заявлені в клопотанні про обрання запобіжного заходу, вони є реальними, триваючими, і суд на це зважив. Сторона захисту має право оскаржити це рішення в апеляційному порядку, проте ми будемо доводити свою позицію і в апеляційній інстанції.
5 разів за добу бойовики обстрілювали українські позиції, двічі били з забороненого мінськими угодами озброєння. Під мінометним вогнем Павлопіль та Кримське, повідомляє штаб об'єднаних сил. У лавах армійців без втрат. Бійці приборкували ворога вогнем у відповідь. За даними розвідки, двох бойовиків знищено, двох поранено. Зі штурмом визволяли маленьку бранку спецпризначенці у Дніпрі. 12-річну дівчинку викрав знайомий її матері і зачинив у своїй квартирі. Про це поліції повідомила мама дитини. Розповіла, що посварилася із чоловіком. Через що, поки невідомо. Тоді, погрожуючи зброєю, той забрав дитину. Правоохоронці спільно зі спецпризначенцями КОРДу затримали зухвальця. Дівчинка не постраждала, зловмисник у СІЗО. Зброю, якою він погрожував жінці й дитині, вилучили.
Операція була миттєвою. Під час штурму затриман зловмисник. Дівчинка в цей час знаходилась у дальній кімнаті, вона не постраждала.
Бердянцям дали воду. 5 днів у місті ліквідовували аварію на каналізаційному колекторі. 70 тисяч людей змушені були купувати питну воду, а для технічних потреб набирали навіть з моря. Наразі проклали альтернативний каналізаційний трубопровід. Насоси привезли зі столиці. Тимчасова каналізація запрацювала вчора надвечір, і комунальники одразу ж дали воду в домівки. Щоправда, вночі було кілька проривів водогону, але їх ліквідували. Через що сталося руйнування колектору, з'ясовують чиновники, комунальники і правоохоронці. Винуватців підозрюють у службовій недбалості. Якихось півгодини і хворе серце може стати здоровим. Для операції з мінімальними ризиками потрібен дорогий імплантат. Аби врятувати дочку, родина Ізотових доклала всіх зусиль. Але суму в десятки тисяч гривень переселенцям зібрати неможливо. Хто допоміг, знають, розкажуть наші кореспонденти.
Доки маленька Влада захоплено бавиться іграшками, її батьки ледве стримують хвилювання. Затишний дитячий куточок знаходиться в лікарні, і невдовзі дівчинку доправлять в операційну.
Единственное желание, то чтобы ребенок, ну, прошла операция хорошо и, ну, ребенок выздоровел.
Влада не знає, що в її сердечко є маленька дірочка.
Боталлов проток – это один из самых простых пороков сердца анатомически, но нужно помнить, что, конечно же, он может дать серьезное осложнение. Все детки с боталловым протоком находятся в группе риска инфекционного эндокардита. Этот боталлов проток при каком-то инфекционном заболевании может воспалиться, и тогда оперировать можно исключительно хирургически.
Наталія з чоловіком переселенці з Донецька. Згадує, як важко довелося під час вагітності.
Приходилось даже ночевать на этих блокпостах, когда надо было выехать срочно. Возможно, из-за этого и повлияло такой порок у ребенка в сердце.
Вартість імплантата, що закриває отвір, могла завадити порятунку дитини.
Шок, расстройство, это безвыходность, как делать, это большая сумма денег на эту операцию. Там сам вот этот окклюдер, он очень дорогостоящий. Что нам делать? Я не знала, что нам делать. Вот спасибо, мне подсказали сразу обратиться в фонд Рината Леонидовича.
Подібні операції проходять за альтернативним методом – ендоваскулярне закриття протоки. Без розрізу, без глибокої анестезії. За допомогою оклюдера його вводять через тазостегнову артерію.
Чтобы ребенку, это менее травматичная операция, у ребенка не останется ни шрамов на всю жизнь.
Мы очень рады сотрудничеству с фондом Рината Ахметова. Огромное спасибо. Это действительно важное дело. Я знаю, что сейчас это уже не только две области, это гораздо больше областей, и мы вместе помогаем очень большому количеству детей.
Дітям з вродженими вадами серця вже не один рік допомагають в рамках програми «Здорове серце».
Это очень важно, когда ты оказываешься в тяжелой жизненной ситуации, как мы с этой проклятой войной. И просто кажется, что уже безвыходная ситуация, некому обратиться. Ты обращаешься, и тебе помогают. Это действительно очень важно.
За півгодини до схвильованих батьків виходить лікар.
Завтра поедете домой.
Наталя не стримує емоцій, адже тепер донька цілком здорова. Оксана Корчма, Інна Жиленко для «Сьогодні», канал «Україна».
Масштабна пожежа у Києві неподалік станції метро Лісова. Загорівся великий склад будівельних матеріалів і загасити його не можуть уже кілька годин. На місці працює кореспондент «Сьогодні» Оксана Щербина. Вона з нами на прямому зв'язку. Оксана, наскільки велика пожежа і що, власне, відомо про причини?
Хочу сказати, тут дуже важко дихати і правоохоронці просять близько не підходити до будівлі, адже не знають, що знаходиться всередині в складах. Винесли звідти кілька балонів з газом. Полум'я і стовпи диму видно за сотні метрів від цих палаючих складів. Ви можете побачити, наскільки густий дим, як високо піднімаються його клуби. Горить вже 2 години і говорити про стихання пожежі ми наразі не можемо. Такої масштабної пожежі не можуть пригадати рятувальники, які давно працюють. Горить 5 тисяч метрів квадратних. В складах вже провалився дах. Рятувальники роблять усе, аби приборкати полум'я, але наразі їм це не вдається. Поруч зі складом, який палає, ще є склади з медикаментами, які належать одній з аптек, і зараз стараються рятувальники не допустити полум'я до тих складів з ліками. Залучено 100 рятувальників і кілька десятків пожежної техніки. Подробиці, чи вдасться погасити пожежу, повідомимо в 19-й годині.
Дякую, Оксана Щербина. Із масштабної пожежі у Києві, а пожежники намагаються загасити вогонь, що охопив склад будівельних матеріалів. Розбудили бабака розпитати про весну. У Харкові Тимко III зробив прогноз погоди. Традиції вже 15 років. Отже, коли чекати на весну в Україні, що навіщував бабак, знає Ірина Антонюк.
Його діти батько вгадували курс долару, безвізи, результати футбольних чемпіонатів. Родичі Тимка вже 15 років поспіль не сплять 2 лютого. Їх розштурхують для прогнозів і дістають із будиночка. Роблять це так звані хранителі, співробітники біостанції. Надія бере на руки бабака, і той, за традицією, має роздивитися власну тінь. Якщо побачить, настане рання весна. Та сьогодні тіні Тимко не знайшов.
Весна наступит.
Но, к сожалению, в марте нас еще ожидают заморозки. Теплая и солнечная погода нас ждет в апреле.
Коли з погодою з'ясували, запитали про популярний серіал, розклали відповіді на папірцях. Тимко обрав один і таким чином спрогнозував для фанів, що буде у фіналі. На тому свою місію виконав. Співробітники станції за прогнози грошей не беруть, але просять допомогти Тимкові з особистим. Йому давно шукають дружину.
Тимко Тимкович Тимченко III народився 8 березня на радість усім бебечихам. За знаком зодіаку він риби, за віком 36 місяців. Про себе творчий, ввічливий, тактовний, але іноді може вкусити ніжно за вушко.
Пытались найти в Луганской, в Одесской области, в Полтавской, но пока безуспешно, будем стараться дальше искать. В самом расцвете сил, поэтому пора жениться, хочет детей.
Сьогодні Тимко знову захропе аж до весни, поки не з'явиться зелень, сонце і, можливо, дружина. Із Харківської області Ірина Антонюк, Андрій Руденков. Сьогодні канал «Україна».
Здорова усмішка завдяки здоровій їжі. Дбати про зуби варто зсередини, кажуть медики. Що корисно, а що навпаки може їх зіпсувати, дізнавалася Ірина Ухіна.
Анна ретельно стежить за красою своєї усмішки, каже, регулярно відвідує стоматолога і правильно харчується.
Раз в полгода я хожу к стоматологу, раз в полгода делаю дома отбеливание, пользуюсь электрической зубной щеткой, утром и вечером чищу зубы. Вот, ну, по продуктам питания кушаю, стараюсь правильно питаться.
Наша щоденна їжа дуже впливає на стан ясен та зубів, кажуть лікарі.
Исторически мы привыкли питаться мясом жестким, фруктами твердыми, овощами, ягодами, корнеплодами, орехами, но не перемолотой, переваренной, пережаренной пищей. Чем больше мы употребляем продуктов более жестких, тем лучше наша ротовая полость сама очищается.
Продукты, которые полезны, это все продукты, которые содержат кальций. Например, это кисломолочные продукты. Все продукты, которые содержат клетчатку. Это овощи, это фрукты, это зелень. Злаки обязательно, обязательно орехи в рационе.
Крім того, потрібно пити багато води, радить дієтолог, адже тоді в нас виділяється слина, яка захищає зубну емаль від бактерій. А от кількість вжитої кави треба обмежувати.
Кофе вымывает кальций. Одна чашечка кофе вымывает 40 миллиграмм кальция.
Та не лише кава є шкідливою для зубів.
Различные сладкие напитки, как алкогольные, так и безалкогольные, напитки, содержащие кислоты, такие как там различные колы, газированные напитки.
Шоколад та солодощі вживати можна, каже стоматолог. Проте обов'язково після цього почистити зуби або хоча б прополоскати, щоб вимити кислоту. Це стосується й цитрусових.
Щоб ваші зуби і ясна були здоровими, треба чистити зуби мінімум двічі на день і відвідувати стоматолога мінімум двічі на рік. А щоб усмішка залишалася білосніжною, існують різні способи відбілювання зубів.
Как офисная, то есть пациент пришел, зубы отбелили, час, два, три, и пациент счастливый белоснежными зубами ушел домой. Есть домашние методы отбеливания в различных капах, когда пациенту выдается домашний комплект.
А для гігієни треба використовувати зубну нитку, радить стоматолог, і регулярно полоскати рот після їди. Ірина Ухіна, Валерій Савицький. Сьогодні, канал «Україна».
З десяток вухатих сов облюбували дерева біля будівлі Державної фіскальної служби в Чернівцях. Ці птахи вдень відпочивають, а вночі вилітають на полювання, людям не шкодять і навіть приносять користь. Яку, розкаже кореспондент сьогодні Генрієта Беух.
Пернаті сидять у кронах ялинок та на гіллі верби, сховали дзьобики в пір'я, бо повітря морозне, тож перехожим навіть не вдається їх розворушити.
На тому дереві, на тому багато.
Але ці вухаті сови не сліпі, вони бачать все і вдень, і вночі. Та поки знімальна група сьогодні видивляється птахів серед гілок, на них почали зглядатися й перехожі.
Круто. Сама б я не замітила, якось не звертала уваги і не приходилося. Зазвичай поспішаю завжди у податкову і не роздивляюся по сторонам.
Гуртуватися на зимівлю серед людей – це одна із характерних рис саме цього виду червонокнижних птахів – сов вухатих.
Сімейство вухатих сов вже кілька років поспіль прилітають зимувати ось на ці верби. Вдень вони сплять, а вночі полюють.
Харчуються мишами та різними гризунами. Цим, каже орнітолог, приносять користь екосистемі міста. Від місця зимівлі вночі літають у радіусі 500 метрів.
Це такий добрий біологічний метод боротьби із шкідниками, приваблюючи кудись сов, чи хоча б <laughs> ніяким чином не намагаючись заподіяти їм шкоди. Ми цим самим опосередковано сприяємо, що шкідливих якихось тварин стає менше.
Загалом зимувати серед людей сови люблять, переконує орнітолог. Каже, з року в рік чує про такі зграї то в одному, то в іншому місці. Їхня кількість залежить від так званого мишачого року, адже що більше для них поживи, то більші їхні зграї. Вже з потеплінням, розповідає фахівець, вони розбиваються на пари і повертаються в поля, щоб висиджувати своїх пташенят.
Самі гнізд не будують, займають гнізда, як правило, чужі. Воронових птахів, зокрема сороки, сірої ворони, можуть зайняти гніздо якогось там хижого птаха покинути.
А поки наголошує не чіпати зграю сов, хіба просто приходити подивитися на них і сфотографувати. Із Чернівців Генрієта Беух, Денис Науменко. Сьогодні канал «Україна».
Розвиток подій Олени Кот о 19-й і ось одна з тем. То яма, то канава. Журналісти сьогодні вийшли на дороги з рулеткою в руках і дізналися, де в Україні найглибші ями, чому їх ніхто не ремонтує і скільки коштів і років потрібно, щоб відновити шляхи країни. Розкажемо і покажемо сьогодні о 19-й.
Усе, що треба знати, завжди є на нашому сайті сегодня.ua та газеті «Сьогодні». Думайте про хороше і до зустрічі.